Сьогодні на огляді моделька автомату М чотири А один з повним обвісом. Це виробник у нас Сіма, оригінальна моделька під артикулом П одинадцять п'ятдесят вісім Б плюс. Одразу до розпаковки. Комплектація. Телескопічний приклад у нас. Пластикові тут чотири позиції. Тестові кульки шість міліметрів пластикові. Якщо хочете, щоб автомат краще стріляв, купуйте страйкбольні. Лазерний цілевказівник кріпиться на планку Пікатіні самого автомату. Може бути, до речі, таке, що батарейки всередині можуть бути розряджені, тому не дивуйтесь, якщо прийдеться піти в магазин купляти свіжі. Магазин пластиковий на триста куль. Сюди засипаються кульки, зачиняється обов'язково до клацання, щоб не висипались потім. І щоб зарядити, відтягуєте до самого кінця ось цей бігунок. Давайте я покажу отак от. І тут всередині є отвір. Його, можливо, не видно на відео, але він є. Щоб вам зарядити, щоб не кожну кульку окремо вставляти, отак перевертаємо. Зараз, бачите, нема нічого. І у вас з'являються кулі. Після цього можна під'єднати. Сам автомат. Автомат повністю пластиковий, руків'я з фонариком. Фонарик також батарейки. Ну, бачите, повезло, тут батарейки нормальні. Одягається на планку, можете на будь-яку сторону одягнути. По всі чотири пікатіні. Стволик тут іде алюмінієвий, він майже на всю довжину. Непоганої якості сам пластик. Верхня оця планочка знімається. Якщо ви хочете, наприклад, встановити якийсь приціл там оптичний, якщо у батька, наприклад, десь він там завалявся, то це все можна зробити. Збираємо і тестуємо, як стріляє. По довжині сімдесят п'ять сантиметрів, підходить для віку від семи до шістнадцяти років. Не скажу, що прям він якийсь там супер страйкбольний. Для початківця нормально. Нормально буде е, по режимам. Режим тут є тільки механічний. Є блокування і режим одиночки. Автоматичний тут відсутній, тому що акумулятор не під'єднується, не входить в комплект. Стрільба. Стріляє досить потужно.
Не скажу, що він якийсь там суперточний, ну це якби для дітей. Тому, якщо хочете, щоб він стріляв прям вам ідеально, лазер, о, як бачите, цілий, все нормально. Це вийшло випадково. Випадково нажав клавішу скидання магазину. Тобто, ну, будьте обережні. Воно то, в принципі, пластик нормальний, але ж все може бути. Налаштовуєте лазер, міняєте в ньому батарейки і, в принципі, там виставляєте, тоді ваш пістолет-автомат буде стріляти так, як треба. Все, посилання буде в описі. Дякую за перегляд.